Привіт! На зв'язку інформаційно-аналітична служба GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити його. Ви можете детально розглянути кожен параметр досліджуваної компанії. Порівняємо основні фундаментальні показники корпорації Jumia Technologies Ag A D R, тикер J M I A. Відгук створено за даними на двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets, корпорація Jumia Technologies належить до підкатегорії Delivery. В оцінці беруть участь тридцять вісім компаній. Ми розглянемо прийняті рішення в кінці цього відео. Результат для розглянутої компанії – мінус шість з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – дві цілих чотири десяті бали. Якщо дивитися широко, то в рамках всього фондового ринку США в цілому. Ми побачимо, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки шість балів за Jumia Technologies Ag A D R. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Jumia Technologies і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Jumia Technologies Ag A D R показали зміну на п'ятдесят дев'ять цілих три десяті відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії тридцять три цілих три десяті відсотка. Ринкова капіталізація організації Jumia Technologies Ag A D R становить одна ціла одна сота мільярда доларів. З ринковою капіталізацією вісімсот чотирнадцять мільярдів доларів, підкатегорія коштує одна ціла п'ять десятих мільярда доларів. Балансова вартість компанії становить нуль цілих дев'ять сотих мільярда доларів. Балансова вартість підкатегорії становить двісті сорок п'ять мільярдів доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Jumia Technologies Ag A D R у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить нуль цілих сто двадцять чотири тисячні відсотка. Балансова вартість нуль цілих тридцять п'ять тисячних відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «погано» – мінус один бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять нуль цілих двадцять одна тисячна мільярда доларів. Боргова балансова капіталізація становить двадцять чотири відсотки капіталу.
Рейтинг заборгованості підприємства – добре, одного бал. Співвідношення вартості акцій компанії до її прибутку дорівнює нуль. Із середнім показником у підкатегорії двадцять одна ціла сім десятих. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус сімдесят доларів мільйонів. Прогнозований прибуток на наступні дванадцять місяців невідомий. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус одного бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить шість цілих одна десята. Середній показник у підкатегорії одна ціла сім десятих. Оцінка співвідношення обмінної вартості до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав сто шістдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Оцінка показника очікуваного майбутнього доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус одного бал. Маржинальність становить мінус сорок дві цілі чотири десяті відсотка, в середньому для підкатегорії сім цілих вісім десятих відсотка. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії в чисельності працівників підкатегорії становить нуль цілих двісті п'ятнадцять тисячних відсотка. Це на сімдесят три відсотки більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить чотириста шістдесят шість тисяч доларів. А для підкатегорії – вісімсот одинадцять тисяч доларів. Оцінка ринкового капіталу компанії на одного працівника порівняно з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг прибутку на одного працівника – мінус тридцять дві цілі три десяті тисячі доларів. Середнє за підкатегорією – тридцять сім цілих чотири десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка доходу компанії на окремого працівника становить сімдесят шість тисяч доларів США. У підкатегорії чотириста вісімдесят тисяч доларів. Оцінка виручки на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Коротка позиція становить вісім цілих три десяті відсотка порівняно із середнім показником підкатегорії одна ціла дев'ять десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сімдесят п'ять відсотків для компанії Jumia Technologies Ag A D R.
Для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить п'ятдесят вісім відсотків. Фактична ціна акцій компанії становить близько вісім цілих двадцять п'ять сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно сім цілих одна сота долара. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційною системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами оцінки акцій компанії Jumia Technologies Ag A D R. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets прийнято рішення відкрити коротку торгівлю за вісім цілих двадцять чотири соті долара за акцію. Ордер відкривається через те, що компанія має досить низьку оцінку і зміну ціни. Оцінка організації проводиться за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні чотири цілих п'ятдесят вісім сотих. Stop-Loss встановлено на рівні одинадцять цілих дев'ять десятих. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Угода буде автоматично закрита після завершення торгів двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер A L G N стане основною операцією купівлі. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, другий ордер закривається за останньою ціною. Дякую, що додивилися до кінця та користуєтеся інформаційною системою GURU.Markets.